Добрий вечір.
Наш ти булку взяв, зараз бульйон буде.
То круасан, то не булка.
Дай це.
Дай цьом.
Ну, я.
Та губки бантиком, щочки рубчиком.
О!
Та що не бачиш, як її обкололи? Подивися, що з тим чудом.
Нічого.
Ну ти бачиш?
Боже мій, дитино, де, що в тебе з губами? Ти вже як качка якась.
Їх, хто- їх хтось тряпкою по лиці надавав.
Що?
Ну їй богу, тобі таке, так якби по губам тако хтось тріснув, воно тобі спухло.
Що ти мелиш?
А зуби такі ладні має.
Я, я собі намастила тим, тою помадою, що збільшую пробу.
Чим? А.
А, точно.
І с...
І не пече, <laughs> бо мене пекло.
Пече.
Чуєш? І сраку теж собі тим намастила? Та?
Слухай, я тебе прошу, йди не нервуй мене.
Я, я кажу, я, я візьму за тебе.
А, ти си візьмеш
І за мене.
За тебе ні, за тебе ні, ти не має права.
за мене. А, ти си візьмеш за мене.
За тебе се візьму, то вже виховав, бачиш?
Ага. Та я, та що ти?
Ти сьогодні по сторісах бачила, так?
Та що ти?
Арка.
Там що не день, курва, хапаєш її, хапаєш. Я думаю, коли ти вже її виховувати будеш?
Від кого я хапаю?
Та, та завжди мені все здається.
Я встав, сказав паску спечу, пішов спік. Все, в мене все чікі-пуки. Я от зараз би хотів бульйон зварити, прийшов би зварив бульйон.
Але один... Ну, а ви ж, а ти їй сказав три рази бульйон де варити. Писала варити.
Ну.
Один раз вже скипнув.
Ну, раз, два і вже готовиться.
Ну.
А я?
Ото називається
Та та вже злила.
Вже злила один раз?
виховання.
Ну.
Ну, але ти більше тут не масти, бо тут вже все бачиш, перебор.
А, то то.
Тобі що там та, що там, де розбухає, не мости, бо вже дубці розпердолили.
Трошки забагато. Ну, в мене то, на, бачиш, я тебе як обнімав, мене на живіт трохи перескочив.
Забагато. А?
Ну.
То все більше. І дивлюся, і на цицьки трохи дала. Ну і на морду, само собою.
Ти що, я, я схуд так?
Та я, та що ти?
Вже голосно трохи.
На хабас.
Схуд, та то видно.
Де він тут?
Ні, ні, то
Як де? Пробуй кіпрес, дай! Бач? Камінь. Камінь.
Ой, та, та камінь, камінь, камінь.
А він ще як побриється, він взагалі як дітвак.
Камінь, камінь.
Що ти, світлу музику?
Він як збрив бороду, то то я не знаю.
Гш, гш.
З бородою ліпше.
А бачу, моя борода різенько виросла. В Павліка чуть-чуть густіша,
Ну.
Та.
Але Павліку пасує борода.
але в нього він вже давно.
Та, а ну покажіть, маєте фотку?
Добрий вечір, а мені що не пасує?
Та я тобі зараз покажу.
Та й тобі пасує.
Знаєш, покажеш?
А ну.
Нашого Павлуша.
Ні-ні, зараз.
Ой, як в ефір зайшов в, в TikTok, думаю, о ні, пацан.
Боже, е, слухайте, а ви викинули той бокс, бо мені треба, я буду м'ясне передавати йому і хлопцю.
Во.
То даш мені. Та не той бокс, а від равлики.
А який був?
Викинув.
Угу. Я не знаю, чи синочок вже виніс на сміття.
Та ясно.
Бунбокс викинув.
Света, я знайшов цей знайшов, а є ще одні?
Я один маю, а другу треба. Я ти
Навушники є, то
Так.
дам, я маю.
Сергія є.
То що дам, та то Павлік.
Павлікові? Та я йому передаю.
Точно запросив на вулицю.
А що він при- і у вас, і в навушники, і в мене?
Він десь.
Як я йому від, від щирого серця?
Ну то.
Добре, ви, та ви коли.